Послання до Галатів, розділ 5. Христос нас визволив на те, щоб ми були свобідні. Тож стійте і під ярмо рабства не піддавайтеся знову. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, Христос вам ні в чому не допоможе. Свідчу знову кожному, хто обрізується. Він мусить увесь закон чинити. Ви, що шукаєте в законі оправдання, від Христа відлучилися, від благодаті ви відпали. Ми бо духом з віри очікуємо надії оправдання, бо у Христі Ісусі нічого не означають ні обрізання, ні необрізання, але віра чинна любов'ю. Ви бігли добре. Хто ж тоді вам став на перешкоді, що ви правді не повинуєтеся? Це переконання не від того, хто вас кличе. Трохи закваски квасить усе тісто. Я певний в Господі, що ви не матимете інших думок, а хто заколочує вас, буде засуджений, хто б він не був. Я ж, брати, коли ще проповідую обрізання, то чого мене ще гонять? Отже, кінець отій соблазні, що від Христа. Коли б то вже зовсім покалічили себе ті, що заколот у вас зчиняють. Ви бо, брати, покликані до свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом до тілесності. Але любов'ю служіть один одному. Увесь бо закон міститься у цій одній заповіді: «Люби ближнього твого, як себе самого». Коли ж ви між собою гризетеся та їсте один одного, вважайте, щоб один одного не знищили. Знову кажу, духом ходіте, і тіла пожадливостей не будете чинити. Бо тіло пожадає проти духа, і дух пожадає проти тіла. Вони суперечать одне одному, так що ви не можете робити того, що хотіли б. А коли дух вас водить, то ви не під законом.
Учинки ж тіла явні – розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю, як я вже і раніше казав, що ті, що таке чинять, Царства Божого не успадкують. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На таких-то нема закону. Ті ж, що є Ісусові, розп'яли тіло з його пристрастями та пожадливостями. І коли ми живемо духом, то духом і ходімо. Не будьмо марнославні, задирикуваті між собою, завидющі одні одним.